Друзі, всім привіт з Верхівцева. У нас продовження розпродажу. Но почнемо його з того, що. Та давай фокусируйся. Друга година дня. чотири з Укрпочти. Вчора було десять з нової почти посилок і одна делівері. Зараз ще пакую далі те, що на нову почту. Це якби для тих, хто переживає, думає, що щось не так. Да, можливо, погарячився, що завтра відправлю. Просто не думав, що буде такий ажіотаж на розпродажі. Ну, є як є. Да, ціни, можливо, комусь там дядько дзвонить, каже, це у вас такий прикол. До речі, то мигає, то я на спеціальному, ем, як воно, аеродромі так мотаюсь, катаюсь. Це бутафорія, нічого ніхто не нарушає, я прив'язан, та й нема що прив'язуватися, я не бешений. Е, В общем, дзвоне, каже, щось у вас ціни такі інтересні, ви, мабуть, в тюрмі сидите. Ну, в принципі, да. Да, так воно і є. Ну, а що робити? Сидю, тут у нас такий городок веселий. Всі сидять, і я сидю. В общем, зараз приїду, допакую, тоді зніму вам відео. І таке день, два, три, посилка буде їхати до вас. Обов'язково повна оплата, тому що в цьому місяці вже закінчились у мене, е, як там називають, предоплата. Там, де частину заплатив за пересилку, а то все, в общем, короче, нема наложки в мене в цьому місяці, вже закінчилось. Що ще вам сказати? А в принципі, поки нема що сказати. Тепер що, доїжджаю додому. Зараз пакуюсь далі і знімаю вам відео. Все, ви лайку ставте, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб вам було увідомлення, що все благополучно і можна вже дзвонити і щось заказувати. Заїхав у двір після нової почти. От таку от жменю маю квитанції, зараз треба кожному відправити, щоб ніхто не переживав. Дорозкладаю свій той прилавок і буду знімати вам те, що ще є, що лишилось, що є новенького. І це буде ще не все. Хто підпишеться, той не взіва, ще будуть отакі класні вещи.
І так, що ж, починаємо. Отак от у нас тут було в минулому відео. Ну, фактично так все і лежить. Фара B три Passat. І там ручка на нього, на, на B два Passat. Нова ручка. По-моєму, водійська дверка. Так, в общем, самі бачите, да, руки грязні. Домкрата також нема. То кадетовський стоп чоловік просив, ну щось вони рішили, зробили. А, дверки є. Ну, мабуть, ми їх і поїдуть вони по п'ять п'ятдесят за кіло. В общем, з минулого відео <clears throat> отак от залишилось. І залишилось у нас хто? Коробка передач Таврія. Корпус є, все є. Десь якоїсь фігні не вистачає, ну то мелочі. п'ятсот гривень за все, за корпусом. Корпус. Все є. Тут у нас ще що є? Renault Master вікна. Може, кому треба, два штучки. Актуальна нинче тема вікна. Так, а це у нас осталась ступ, ступиця, такий диск тормозний. Це Renault Minor Regан. Те, що було, оце одне осталось, що з неї. Так, перенесли ми прилавок. І дещо тут подобавляли, але це ще не все. Тож, в принципі, підписуємось, ставимо колокольчик, щоб знати, що вам прийшло нове відео. І я думаю, що наступне відео буде. Так, хтось телефонує. Буде ще цікавіше, ніж зараз. Так, це у нас що? Колеса. Три штучки. О, люстерко, кому таке треба. Якийсь раритет. А це з раритетного мопеда. Мопед Ява, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят один. В общем, двохскоросна. Там така своєобразна. У мене колись була, це було до неї в придачу. Звісно, що мопед продався, це лишилось. Кому цікаво, запропонуйте. Це приблизно шістдесяті роки, тож понятно, що здай на металолом і все. Я здам, не переживайте. Но той, кому вони треба, Переживає, щоб я не здав. І хоче купити. Продовжуємо штани. Москвич. Мерсквич. О. Отакі штукенці. У кого нема, ручник не працює, пожалуйста. шість секунд он рішення вашої проблеми. Електроніка. Повністю катушка, комутатор, трамблер двадцять двадцять один нуль три нуль шість, довгий шток. тисячу гривень. По колесам пропонуйте, штани триста гривень. <clears throat> Ці штукенці, я не знаю. Давайте двісті п'ятдесят, отак пара. По-моєму, вони того варті. Гляньте. Ціна руб п'ятдесят. Це тобто має бути десь триста гривень пара. Но у нас же розпродаж. Отакий тросик. Не знаю, скільки його метрів, але недорого. Ну, в принципі, двісті гривень можу віддати. Отакий от набор монтировок п'ятсот гривень. Домкрат ще один знайшовся жигульовський. Хто хотів, сто гривень, хто не встиг, будь ласка, нове відео, може і встигнете. Ключі по сто гривень. Раз, два, чотири, п'ять, шість, штук шість є. По сто гривень любий. Який попадеться, такий попадеться. В принципі, всі вроді б то як мають усі головки, окрім одного, нема квадрата. Чи на дев'ятнадцять. А, там була ще на дев'ятнадцять головка, нема. Так, йдемо далі. Колесо на Альфу Дельту не підходить, широке. Кавасака. Отакий комплект тисяча гривень. Позаминуле відео були повороти, чоловік забрав три штучки. Ось що він четвертий. Я не спеціально, так вийшло. Е, хотів хлопчина ще й барабан. Ну, мабуть, запереживав, що я не відправлю. І піньонзи для нього дорожчі, ніж, в принципі, довіра. Ну, воно так і є, так і треба. Але ж тільки не дивляться, що каналу більше, ніж два роки. І нема смислу на оті копійки робити якісь кидалово. В общем, поворотник є, барабан є. Можливо, комусь іншому, можливо, тому самому. Треба, пожалуйста, ось нові колодки на ішак. Юпітер планета. вісімнадцяте колесо, алюмінієвий барабан. М-м, домовимось, не знаю ціну. Пропонуйте. Плита переходна на Москвич під жигульовську коробку триста гривень. Ось такий от редуктор углекислотний.
Давав чоловіку, щоб попрацював трохи. Працює, начебто все добре. двісті п'ятдесят. Оцю штуку можу комусь кинуть в довісок, якщо буде щось брати багатенько. Воно тут, дивіться, щось не нашими написано, ще й двадцять. А, так воно Germany, двадцять чотири вольта. Мощна штукенція, в принципі, я думаю, що комусь та й надо. Так. Тут усе клунки. Не знаю, давайте так. По, по весу їх продавати, чи як їх продавати. При вас розкриваю, не знаю, що тут є. Ну, це іжевський наборчик. Отакий от спеціальні іжевські ключі. сто гривень. Можна так буде і написати у вайбері. Набор Іж. Ще один набор, три монтировки. Також хай буде сто гривень. Тоже, мабуть, Іж. І ще щось. Як тебе розв'язати? О, розв'язав. О, тут даже є щось современне теж. Хай буде сто гривень, дві монтировки, отвертка, там якісь ключі. Мотоциклетні такі набори. Ой. Дві дрельки. Одна, не знаю, не функціонує, я не електрик. Редуктор все є. Все чітко, но щось не працює. Чому десь щось обрив или кнопка, не знаю. І отака дрелька, вона навпаки працювала, но ага, зараз, в общем, тут що-то не працює. Вона крутить в холосту, притуляєш, вона стоїть. І там щось шуршить. Шнурок обрізав, притулив на щось інше. Не судіть строго. Так було. двісті гривень. Отак, двісті гривень. Хтось заморочиться, хтось зробить, хтось не зробить, розбере на метал. Ні, значить я їх сам розберу. І все, ця працює повністю, але це совдепія, нема реверса. п'ятсот гривень. Є ще отакі от у мене всякі мебельні приблуди.
Отакі завіси, отакі крючечки. Є ще такі шпінгалети. Це все латунь. Ну тут уголки, оце все це не латунь. Багато латуні. Запропонуйте щось. По-моєму, кілограм латуні там є. А кілограм латуні у нас сто вісімдесят гривень. Мабуть, двісті п'ятдесят можна це віддати і хай їде. Хай радуються люди. Різак. Ніколи ними не торгував. чотириста гривень. Так, скажуть, а який же він? О, побачили. Ну, лампи діодні, ці і діодні. Вон. Світильник туди-сюди. Отак от. По триста п'ятдесят гривень вони нові. Це я колись брав, як авто фарбував. Класно воно все було. Все робило, но цих взяв трошки з запасом. Так, реп, реп, як там каже один, затягується. В общем, така от кількість насосів. По п'ятдесят гривень штука. Кому надо. Отак без разницы взяв, скільки надо, і відправив. Перебирати, виберіть лучший, хужіший не, не буду, не, не хочу. Гантелі там по два кіла, то, мабуть, трошки більше, ще більше, в общем, щось їх там по три. Наверно, на трьохрукого якогось хлопця, не знаю. По ним також пропонуйте, бо я не в курсі. Стопи Hyundai H D шістдесят п'ять. Вообще люба грузова машина, пожалуйста, є. По двісті гривень штука, чотириста гривень пара. Втулки, салінблоки, це, по-моєму, Hyundai H D шістдесят п'ять, но, блін, я вже не помню. По-моєму, Hyundai. Потому що я заказував на Hyundai, прийшли, а ніфіга у мене ресори, по-моєму, з Isuzu були і не підійшло. Отакі от штукенці. Їх тут можна на вес торгувати. І навіть є два новеньких. п'ятдесят гривень штука. Тому хто забере усі. Десь штук п'ятнадцять. Якщо не, по сімдесят п'ять. Поштучно там, кому три-чотири.
Це уголок УАЗик такий як двісті гривень, це все. Так, фторопласт тридцять довжина, діаметр шістдесят два. Оцей кусочок триста гривень купував на втулки, так і продам. Це шнурок бензопильний, спеціальний для шворок на бензопилу. Десь ще є у мене моток на генератори. Ось такий от моточок у нас буде стоїть двісті гривень. Всього на все, ну це хватить на три жизни. Стопи Славута двісті гривень пара. Є отакі ось, видно. По шістдесят гривень. Це у нас тут що? чотири і їх три отак. В общем, не знаю, далі дивимось. Це у нас тут гайка. Гайка М шість, то колесні гайки, не знаю куди. Стоп, повністю корпус алюмінієвий, купа аварійних знаків. Два насоса. В общем, будете писати, буду відповідати на те, що не сказав ціни, вже у вайбері. Насоси по триста п'ятдесят гривень віддам. Працюють оба. Отака от купа магнітол є. Якщо отак от усі забрати, шістсот гривень, не знаю, що з ними. По-моєму, навіть усі робочі. Так, отакі прибори є. О. Два комплекта, лінійки, кондуктор, все є. Отак. Вони нові. Не знаю, по чому вони зараз, але вони коштували одурених грошей. І, в принципі, по, по п'ятсот гривень віддам. Мозги на Таврію Славуту один і три. На Сенс, мабуть, теж один і три підходить. Шарова Таврія. Не знаю, що по грошах. Є у нас отака от дрелька. Кому цікаво. Ну, трошки давня. Є отака дрелька. Невеличка, а тільки поломана.
Бачите, воно не сверла. Воно щось творить непонятне. Понятно, що напишуть, що то за дрель, то не дрель. Я знаю, що то таке. То хай там диванні експерти ламають голову, що я дрель поломану продаю. А я знаю, що то за штука. От оце ось, наприклад, я не знаю, що це за штука, що це за прибор. Волга, Жигуль, Москвич, он щось регулювати. О, це взагалі темний ліс. Так що щось запропонуйте. Вилка нагрузочна, провіряти акумулятори. Стеклишко поломане. А так все працює. Паяльник медний. Це ось у нас уголок ланоса. Тут у нас подшипник. Задня, передня ступиця, не знаю. Тут у нас рульовий наконечник один. Це у нас упорні подшипники. М-м, також щось придумайте, ви ж хто хоче купити, той дивиться. Це не монітори. Запропонуйте дешевше, чим кругом, та й поїхало. Динаміки. Оце ось трансформатор. Це он там у мене медогонка. І я колись займався пасікою. Цим трансформатором я навощував рамки. Так, тут у нас що? Це у нас стабілізатор. Ще знаєте, що знайшов? На цю саму яву, що вам казав. Перед цим он сигнал і коленвал. Отак от їх положимо. А, да, ще забув. Ось що дивіться. У кого є Волга, хто любитель Волги. Це ось старе передоз Волги. А це ось у мене є отакі он їх шість комплектів. І ще є комплект чуть більший. Незрозуміло куди отаких. В общем, оце отак от сто п'ятдесят гривень. І буде вам на все життя переклепувати, будете щеплення, палити його, дрифтувати, ой, дрифтувати, що хоч робити. В общем, переривати щеплення можна через день. Так, по цьому стабілізатору він все працює. Є в нього недостаток який? Алюмінієві провода. Вони трошки підсиріли. Їх треба розбирати його. І сюди оце все перепаковувати на нормальні провода. Тому що я вам трошки питався, но <clears throat> Ну. А так, в принципі, на весь дім повністю вистачало. Тисячу гривень оцей ящик. Це даром. Хто зна, той зна. Так, є у нас отаке от. Це у нас було пускове, зроблене со сварочного, з якогось китайського. Бюджет. От. В принципі, все працювало, все добре, ну не нужно. Як не користуєшся рік, то можна його пробувати продавати. сімсот гривень. Зарядне шість вольт. <clears throat> Отак, як є, ось сто п'ятдесят гривень. Не знаю. Є отаке зарядне. Да, трошки крокодили тут такі серйозні. От воно йде у нас що? Наверное, шість дванадцять. Ну да. шість дванадцять вольт. Воно працює, воно заряджає. Все добре. По ціні шістсот гривень. Надо, надо, не надо. Ну і не надо. Напишите в коментарі, що нафіг воно кому надо. Згоден, тому що його вже до того времени заберуть. М, Так, на сьогодні будемо закруглятися. Да, є ще отакі от Біблії. дев'яте, десь одинадцяте Рено. Пропонуйте, якщо хочете читати. Не, не любитель читати. Надо избавляться від цього. Так. Є отаке зарядне. Ну це зарядне таке, що ним, в принципі, якщо спічок нема, а світло не вирубили, то можна навіть отак от об крокодильчик і прикурити. І нічого йому не буде. Повірте. Ну я так не робив на цьому, но знаю, хто робили на таких самих. Це вже посерйозній буде, теж шість дванадцять вольт. Ціна півтори тисячі гривень. Хто захоче, той захоче. Хто не захоче, той купить китайський, буде кожен рік купляти нове. Ну, в принципі, отака от розпродажа. Все. Всім успіхів, всім пока.